Можливо, є ті, хто досі ображається. Але вже все у минулому. Ви мусите допомогти мені знайти сили пробачити вас. Усі до роботи! Як минула перша ніч на вулиці, маєш на увазі першу ніч у в'язниці? Дехто не надто жадає поїхати геть. Отже, лише ми здатні відшукати вихід звідси. Боні. Усе, що мені треба, це щоб ти не шукала мене якихось. Пятнадцать хвилин. забирайся. Тобі бачити не треба.